У Хмельницькому збирають кошти на потреби реабілітаційного центру для диких тварин. На за зібрані гроші не лише закуповують корма для тварин, але й планують відремонтувати вольєри. Небайдужі можуть долучитися і до прибирання і ремонту власне вольєрів у реабілітаційному центрі для диких тварин вже тридцять першого березня опівдні. Отож, про це і не тільки про це далі Андрій Федорченко, блогер та волонтер. Доброго дня, пане Андрію, і слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Отож, спочатку про корми, е, яка була взагалі, е, власне, тиждень тому з'явилася, чи дві неділі, декілька тижнів тому, так, з'явилася інформація про те, що е, тварини, там залишився корм буквально на два дні.
Два тижні назад.
Яка була дійсно ситуація із кормами?
Дивіться, е, досить складна була ситуація з, е, з кормами, бо всі покинули, всі про наш зоокуточок забули. От. Але коли я перший раз приїхав туди, просто така ситуація життєва произошла, що в нас померла собака з дружиною, типу, і якось поспілкуватися з звірями, трошки перевести дух, ми заїхали і подивилися, в якому це все було стані. Я взяв камеру в руки і це показав нашим хмельничанам і не тільки. Е, Кормів було дуже мало, типу, вони вже, е, якби раціон був, але не набагато. Тому з першого відео відгукнулося, ну, тисячі, сотні тисячі хмельничан, які стали небайдужі, вони питалися, що потрібно, як потрібно, але я сам, ну, в досконалості цього не знав, бо Пальохін Сергій в той, в цей час перебував в нашій лікарні на лікуванні. Тому, якби ми згуртувавшись, почали вести те, що, ну, почали думати. І ми буквально за тиждень забезпечили кормами, ну, напевно, що на два-три місяці вперед.
Люди везли безпосередньо корми чи, можливо, кошти на це?
Дивіться, ми відкрили збір невеличкий, типу, у Пальохіна під цю організацію є своя банка для цих е, тварин. І за буквально півтора-два тижня люди присилали гроші. Е, за кордону люди прям попросили заїхати на Дубовський ринок, набрати кормів для тварин. А потім ми зібрали там десь сімнадцять чи вісімнадцять тисяч гривень, на які вже закупили машинку для стрижки, типу, тварин. Там якісь речі запланували на придбання е, стройматеріалів, бо привезли вже небайдужі і кровельний матеріал, і доски, але потрібно цвяхи, потрібні якісь там спецінструмент для того, щоб своїми руками можна було б допомогти нашим тваринам.
Угу. Угу. Якщо говорити, повертатися до теми кормів, так, то, власне, які саме придбава... були придбані корми і наскільки вони зараз...
Слухайте, тварини, е, да, тварини, тварини ті, що в нашому зоокуточку, вірблюди, яки, кози, барани, все остальне, вони е, з задоволенням їдять наші українські овочі. Тобі ж е, Дубовський ринок великий, дякую вам за допомогу. Вони зібрали моркву маленьку, ми її перемили, типа, дівчата на прошлій неділі стали масово, там у нас сім чи вісім дівчат було, вони, типа, такий раціон, бурячок, моркву, е, картошку, типу, вони нарізали для кожної тварини, типу, окремо. Велике, велике вам дякую за допомогу, там на два-три дні, бо це робить е, жінка, літня жінка сама. От, тому велика допомога. І ми зібрали спочатку крупи, е, ну, такі овочі, все остальне навезли, посортирували. Потім сухарі. Вони ж, ну, як смаколики, люблять сухарі. І е, Наша насолода, по-моєму, там позбирали печиво, там, ну, якби посортували м'ясні продукти.
Угу.
Е, Вони дуже гарно їдять ці супові набори куріння, теж там небайдужі попривозили прям лотками великій кількості, поки тварини забезпечені. Але саме велике, хто відгукнувся, це наш е, обласний, це Летичівський комбікормовий завод, це який входить там до Єдність груп. Вони спеціально розробили для наших тварин раціон і забезпечили на цілий місяць в два приїзди корма окремо для верблюдів, яків, для таких от великих тварин. Окремо корма, типу, розробили раціон для пірнатих, для соколів, орлів, типу, всіх пташок, які є в нашому зоокуточку. Їм, ну, дуже велика вам подяка.
Якщо говорити про об'єми взагалі, наскільки це великі об'єми мають бути для забезпечення? Ви зараз говорите за місяць, так? В яких це об'ємах? Це тони, це кілограми?
Дивіться, це, ну, наприклад, візьмемо якогось там яка. Як це велика корова, або візьмемо верблюда. Оцей, типу, корм, який раціон розроблений, його на добова норма чотири кілограми на тварину.
Угу.
От. Але помімо цього типу корма, їм потрібно вживати рослинні, да, там якісь е, овочі. Тому я так думаю, ну, кілограм десять-дванадцять, типу, в общій сложності чотири кілограми цього і там шість-вісім кілограм якісь порізаних там бурячок, морква, картошка, все остальне, ну, на кожну тварину потрібно.
Збір буде тривати постійно, тобто це постійно ж...
Так, я в своїх сетях, типа, завжди виставляю банку, це банка Пальохіна, він це отчетні гроші, тобі ж люди, які долучаються з-за кордону, які нема можливості приїхати, бо багато небайдужих наших хмельничан живуть зараз в час війни за кордоном, тому вони кажуть, ми можемо чимось допомогти. От, тому, типа, ми, я викидаю в соцсетях цю баночку, і на цю баночку люди, які пересилають кошти, ми закуповуємо спочатку саме-саме необхідне, для того, щоб підтримати стан гарний і задовільний наших тварин.
Угу. Ну от щодо задовільного і гарного стану тварини, не лише харчування, а й взагалі їхній фізичний стан.
Їхній фізичний...
Що з ветеринарним наглядом взагалі тварини, які в стані?
Дивіться, дуже велике дякую нашому Чумакову. От, це людина, яка багато-багато років, вона просто на безкоштовній основі допомагає нашим тваринам. От, в час, коли е, в нас проблеми, і бо він, його залучають і до допомоги військовим, типу, ну, коли його немає, у нас була така ситуація, що ми зверталися до других ветеринарів, ну, це саме досвідчена людина, яка на даний час є. Наші собачники не можуть лікувати е, корову. Ну, нема, в нас немає в області, помімо цієї людини, це, ну, таких досвідчених людей, які б могли б надати допомогу.
Угу.
Але, е, опять же, хмельничани і е, наша вся Подільщина, я скажу так, велике дякую, бо люди просто взнають, яким тваринам які ліки потрібні, і теж збирають і привозять в зоокуточок ліки, які допомагають якусь ранку, ну, десь, ну, ви ж розумієте, це тварина.
Угу.
От, якусь ранку підлікувати, якісь вітаміни надати, все остальне, люди небайдужі привозять.
Ну і, власне, оголошення також, що зараз над територією всієї України лунає відбій повітряної тривоги, тому можемо полишати укриття і, власне, продовжувати своє життя.
Якщо говорити про види і різновиди тварин, які зараз є на території цього зоокуточка, наскільки вони вел- е, великий взагалі об'єм, скільки видів тварин зараз там перебуває, чи знаєте?
Дивіться, я, ну, от, я просто вже кожного дня практично там. Значить, дивіться, у нас два верблюда, у нас дві львіці і наш лев, основний, який скоро вернеться в Хмельницький, він просто поїхав на спілкування з дівчатками. Ну, зараз такий період, типа, продовження роду.
Угу.
Да, у нас є два прекрасних яка, вовк, у нас є лисички, барсуки, єноти, е, у нас є мавпа, у нас є страус. Ну, тварин дуже багато, лама, у нас багато диких кабанів, у нас е, різновиди, е, вівці, козочки декоративні. Ну, багато звірів є. І саме велике, е, побачити очі дітей, які приходять поспілкуватися, типа, з нашими тваринами. На прошлому тижні, в неділі, коли долучилися всі хмельничани, небайдужі, я вам дуже щиро дякую. Приїхали самі маленькі наші хмельницькі волонтери. Вони ходили тут по центру нашого міста з великими плакатами з обнімушками. Вони назбирали суму, по-моєму, сімнадцять чи вісімнадцять тисяч гривень.
Угу.
Вони е, купували самі тверді корма, типу, для тварин. І вся ця родина маленьких волонтерів приїхала поспілкуватися з звірями і надати свою допомогу. А на це просто, блін, без сльоз не можна дивитися.
Якщо говорити загалом за умови, які зараз є у цьому центрі, е, що ще потрібно? Тому що знаю, що ще, власне, збираєте і на ремонт вольєрів.
Дивіться, е, потрібно, є моменти, у нас, наприклад, перекри-, перекрите покриття вольєрі для вовка. Е, є можливість добудувати ще пару вольєрів, бо зараз там у нас появиться е, пару тварин, типу, молодіж піде, їх можна відсаджувати, типу, розвивати.
Угу.
Саме глобальне е, питання, що цей зоокуточок завтра може лишитися на вулиці. На вулиці чому? Бо це земля орендована, орендована учасною, типу, особи, і як він себе поведе, ніхто про це не знає. Тому для того, щоб робити капітальне будівни-, будівництво, зараз Пальохін ініціював письмо для нашого мера міста з проханням виділити землю в довгосрочну оренду для того, щоб в наш, наш зоокуточок був на стаціонарній основі, куди ми всі могли б, як люди, просто долучитися за допомогою і зробити його надлежним станом. У нас є проєктировщики, які готові на безкоштовній основі розробити всю технологію цих клеток, вольєрів, ну, особисто для ко-, для кожної тварини.
Угу.
Тому це цікаво мати в Хмельницькому гарний зоокуточок. Дивіться, багато хейту виходить на те, що чого ви тварин тримаєте. Я розкажу, е, як на маси. Дивіться, є тварини, які виросли в іскусственних умовах.
В неволі.
Вони народилися в зоокуточках. Якщо їх випустити на волю, ну, вибачте, типу, ну, тварина загине. А ті тварини, яких надають на лікування з дикої природи, багато ква-, е, тварин, сам Пальохін, я передивився дуже багато відео, їх виліковують, ставлять на ноги і випускають їх в дику природу.
Угу.
Якщо говорити, добре, лист, от, який ви сказали, це йдеться мова за цю земельну ділянку чи йдеться мова за іншу будь-яку земельну ділянку?
Ні, ні. Будь-яку, будь-яку земельну ділянку для того, щоб ми всі на волонтерській основі, багато небайдужих у нас є в місті, які для своїх дітей хочуть зробити можливість спілкування з дикими тваринами. Е, У нас багато дітей з Д Ц П, яким необхідно це робити. Бо приїжджала дитина, я лічно це бачив, коли вона з верблюдом обнімалася, і наскільки стан емоційний у цієї дитини став, ну, набагато, типу, краще. Це потрібно нашим дітям. От, тому, типу, е, прохання виділити е, земельну ділянку. Ми як громада, я створюю електронну петицію на підтримку цього листа, бо ми, ну, по закону ми не маємо по-другому діяти.
Угу.
І будемо, типу, дивитися, як відреагує наше руководство нашого міста. Якщо е, вони скажуть: "Ні, нам це не цікаво, ми цього не будемо робити", тоді ми придумали таку штуку: ініціювати збір "Хмельницький зранку без кави". Тож, якщо є пару ділянок землі, вони коштують приблизно тридцять тисяч доларів, це півтора гектара, надлежний участок, де можна збудувати дійсно гарний центр. От, це сто тисяч не вип'є за дванадцять гривень саму дешеву каву в Хмельницькому, і ми можемо придбати для цього зооцентра земельну ділянку, а потім долучитися і побудувати гарний зоопарк для наших дітей.
Півтора гектари. Це його вистачить для того, щоб тварини були в належному стані?
Да. З головою. З головою.
Тому що я знаю, що там дійсно, от я безпосередньо була, там дуже мало місця для тварин.
Ні, всі тварини, якщо взяти норми, я це вже просто для себе вивчав. Я дивився, як облаштовані зоокуточки, типу, в Європі, в європейських, в Штатах як облаштовані. У нас норми е, утримання тварин є, умов немає. Умов немає яких? Е, відрами тягають пити воду. От. Це ж можна зробити водопостачання.
І, в принципі, працівників немає, це все роблять власники.
Звісно, вони роблять це все на волонтерській основі. Олена Станіславівна, яка там просто, типу, круглими сутками, це жінка, яка, ну, їх настільки любить, вона їх просто як дітей нянчить. І для неї це дуже важко, ну, це робота їхнього життя. Вони від спілкування з звірями, від того, що вони виходжують їх, вони отримують масу задоволення.
Угу. Якщо говорити за ремонти вольєрів, частково сказали, що ще плануєте оновити, наскільки це буде серйозне оновлення для е, звірів, безпосередньо для зоокуточка, які умови в першу чергу будете покращувати?
Дивіться, ми е, там, е, там, де зберігаються корми, і є е, такий вольєр, не вольєр, ну це там будова, яка була на цій ділянці, де іменно поранені тварини, вони от всю зиму там зимували, там страус зимував, йому топили, создавали умови. Там на прошлому тижні ми порізали всі ветки. Ребята приїхали з бензопилою, наш блогер Хмельницький Славік, йому дуже велике дякую. Е, Вони приїхали, порізали ці е, дрова, винесли, зробили, там потрібно перекрити дах, щоб зберігати корма.
Угу.
Сухі корма, вже облаштували для них контейнер, позаварювали, бо там миші, криси типу лазили, ворували корм, бо він дуже смачний.
Е, зробили, вже є. Далі перекрити дахи. В першу чергу вже привезли дерево. А саме головне, що ми маємо зробити, це буду для нашого вовчика. Вовчик – це така тварина. На прошлому тижні я в себе в блогах показував, як наш Денис, е, теж волонтер, який любить типу, звірів, заходив, як він з ним грався, спілкувався. До речі, було шоу, він заходив до наших львіць. Я цих, е, нашу львіцу Кльопу, Клеопатру, в мене ще фотографія, коли вона маленька була, це доросла, вже гарна дівчинка. І от для наших діток, які були присутні на допомозі на прошлому тижні, нам показував Денис шоу з нашими львіцями. Це вообще, ну, мега.
Він заходив безпосередньо в вольєр.
Він заходив, він з ними грався в вольєрі, да.
Слухайте, ну так це небезпечно, ні? Нам, ви були впевнені в тому?
Ні, це, це ці звірі виросли з ним. Він з самого маличку з ними спілкується, і це, напевно, що єдина е, людина, яку наші звірі допускають до себе, навіть дикі звірі.
Якщо говорити про потребність будматеріалів, що ще потрібно, що вже вдалося придбати, що ще пот...
Не придбали, привезли.
привезли?
Привезли люди на ініціативі, привезли доску, е, привезли шифер.
Також безкоштовно. Угу.
Нам потрібні, в першу чергу, це доска, типу, і кровельні матеріали.
Угу.
Ну, це для того, щоб вольєри. А саме головне, хмельничани, нам потрібні ваші просто чоловічі руки.
Ну от, власне, і про руки тридцять першого березня будуть, буде захід. Розкажіть, о котрій годині, де збір, що будуть робити люди?
Е, Дивіться, е, приїжджайте, будь ласка, з сім'ями, беріть своїх дітей, буде гарна погода. Діти ваші можуть поспілкуватися з звірями в нашому зоокуточку. Дівчата можуть допомогти. Візьміть ножі з собою, гарні наточені ножі, щоб допомогти нарізати свіжі смаколики для наших звірів. А чоловіки, ми всі разом, я разом з вами закатаємо рукава і почистимо вольєри у звірям, попідбиваємо, попробуємо зробити буду для нашого вовчика. В общем, чоловіча сила потрібна.
І ну і ще обов'язково робочий одяг, так, якісь рукавички і все таке, подбати про...
Дивіться, велике дякую. Якщо буде погана погода, наші небайдужі хмельничани е, закупили обувь. У нас вже там є резинові чоботи, які можна на вході взути і піти. І це мінімум чоловік там на п'ятнадцять, на двадцять є обувь. А так, так, ну, робоча одежа і гарний настрій.
Ну, власне, в неділю, на неділю заплановано. Не боїтеся грі...
Неділя дванадцять.
грішити, не боїтеся?
Слухайте, я так думаю, що Бог завжди е, на стороні тих людей, які роблять добрі справи.
Це своїм ходом потрібно під'їжджати до зоокуточка, чи, можливо, буде?
Слухайте, я на машині, якщо когось потрібно підвезти, в моїх блогах мені прям в лічку є посилання, типу на мій телеграм, дзвоніть, я з'їжджу, заберу, якщо нема транспорту. Це наша західна окружна біля Опуса, по суті, там маршрутки теж ходять.
Угу. Якщо говорити про е, взагалі програму, можливо, щось після того, після робочого дня, коли, е, дай Бог, все вдасться, все зробите, можливо, буде якась екскурсія по зоокуточку, де будуть діткам розповідати власники, чи, можливо, у лю...
Я думаю, дивіться, якщо долучиться до нас Денис, ну, він це шоу теж може робити на постійній основі. Тож ми всі згуртовано, як е, завхоз, знаєте, робить планерку. Ми прийшли, так, дівчата, ви робите те, діти, що ви можете? Ну, дітей теж можна долучати до роботи. Дітки помагали нам розчищати мусор і розносити корм тваринам.
Е, чоловіки, ми займалися фізичною, ну, фізичною роботою, забрали там різне там залізо, яке валялося, розчищали територію для майбутніх вольєрів, переносили стройматеріали, е, перевозили, бо нам з області привезли цю солому, типу, великі такі тюки, ми їх на- накривали, бо ще не умови, типу, погодні були цей. А в, на, ц- на цей тиждень ми вже почнемо робити красоту. До речі, багато хейту кажуть, от тварини, в них там умови погані. Дивіться, я передивився мільйони відео з західних зоокуточків. Так, в них є дорожки, в них росте гарна зелена трава. Але тварина в землі, вона що там, що тут витаптує землю, ну, вона підсохне і там все буде добре.
Мгм. Е, ну, е, власне, ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що прийшли, проанонсували. Отож, тридцять першого березня на дванадцять нуль нуль чекають небайдужих хмельничан, той, хто хоче провести е, час спільно із сім'єю і з користю для тварин, і взагалі для Хмельницького.
На дванадцять нуль нуль.
Долучайтеся до заходу. Нагадаємо, що можете аналогічно зв'язатися з вами в соцмережах.
Так.
Розкажіть ваші сторінки у Facebook та чи Інстаграмі.
В інстаграмі це STO Tepla, це моя компанія. Андрій Федорченко, шукайте TikTok, Інстаграм, Facebook, YouTube, везде. В соцсетях я везде є.
Ну, тому, власне, долучаємося і до такої потрібної справи. Отож, Андрій Федорченко, блогер та волонтер. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що розповіли, і дякуємо, що, власне, з- е, робите таку потрібну роботу.
Дякую вам.